Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 квітня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 453 650 особин за добу, 890 і поранено 1 360 950 песиголовців за добу, 2670, танків 7174 одиниці за добу, 5, бойових броньованих машин 13765 одиниць за добу, 20, артилерійських систем 11552 одиниці за добу, 34, реактивних систем залпового вогню 1046 одиниць за добу, 1, засобів протиповітряної оборони 758 одиниць за добу, 2, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9235 одиниць за добу, 34, крилатих ракет 2089 одиниць за добу, 1, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 15 459 одиниць за добу, 63, спеціальної техніки 1905 одиниць за добу, 12. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!